Вітаю на Р Б К Україна. Ізраїль продовжує гатити по ядерних і воєнних об'єктах Ірану. Іран відповідає ракетами. Трамп закликає населення Тегерану до негайної евакуації. Режим аятол нібито шукає можливість припинення вогню, водночас готуючи законопроєкт про вихід із договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ринки реагують, а ще у Кремлі, судячи з усього, потирають руки. Що відбувається, що буде далі, розбиратимусь. Моє ім'я Дмитро Олійник. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку, це допомагає відео бути більш помітним в YouTube. Я вітаю заступника директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов на зв'язку. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день.
Це може когось здивувати, але після декількох днів успіхів Ізраїлю дедалі частіше трапляються повідомлення в інформаційному просторі, сюжети, аналітика про те, що не вдасться Ізраїлю остаточно перемогти, бо ядерні об'єкти не розбомбити без участі Сполучених Штатів Америки, а ще протестні імпульси важко посіяти в Ірані, бо там багато фанатиків, які будуть чинити опір. Чи ви погодитеся з таким поглядом, чи ні?
Так, безпечно, погоджуюся. Ну, бо, по-перше, не зрозуміла ізраїльська стратегія. Так само, як вони не могли визначитися в секторі Газа, ми що робимо? Звільняємо заручників чи припиняємо владу Хамасу на цій території? Це різні пріоритети, відповідно, різна тактика ведення бойових дій, не ведення бойових дій, переговорного процесу. Так само і тут. Суперечливі заяви від як політичного, так і військово-політичного естеблішменту Ізраїля. Чи ми хочемо зміни режиму, чи коригування поведінки, умовно кажучи, Ірану. Коригування поведінки полягає в тому, що Іран підписує той варіант угоди ядерної, на якому наполягає Ізраїль, тобто з повною відміною, з повним закриттям можливостей збагачувати уран. Не до три цілих шістдесят сім сотих відсотка, що необхідно для мирного атому. Ні, просто взагалі ви маєте відмовитися. Ну, от поки що це зустрічає е, опір е, в, в естеблішменті іранському. Потім я впевнений, що ну, прийнятний варіант для них була б ця капітуляція, яка передбачала підписання такої ядерної угоди. А, але я впевнений, що вони додадуть туди інші пункти, зокрема по ракетній програмі, регіональному, регіональній безпеці, щоб зобов'язати Іран більше не підтримувати хуситів, Хезболу, там інші, там їх до десятка різних військово-політичних мілітарних груп. Можливо, додадуть пункти про права людини в Ірані, Тобто там насправді справжня угода по і по обмеженню суверенітету, і ну, це буде акт капітуляції. Стосовно протестних настроїв, в таких ситуаціях завжди є два напрямки суспільної думки. Один – це ми вас, ми до вас погано ставимося, але на тлі агресії проти країни ми об'єднуємось в незалежності від поглядів. Треба сказати, що режим аятол не популярний. Реальна його підтримка і легітимність невисока. Люди втомилися від їхньої некомпетентності, корумпованості і імперіалізму, бо інакше як імперіалізм, то їхню політику зовнішню не можна назвати. Там більше половини бюджету країни витрачались на хуситів, на ракети, на, на Хезболу і на всіх інших. В той час, як в Ірані інфляція, енергетична криза, криза на ринку продовольства, коли там почали зникати продукти просто. От, але в будь-якому випадку, коли проти твоєї країни агресія, ти відчуваєш образу і несправедливість, ти відчуваєш таке глибоке, глибоку травму від агресії. Ті люди, які нормально ставились до Ізраїлю, а таких абсолютна більшість в Ірані, у них не було е, якогось особливо поганого, упередженого ставлення до Ізраїля євреїв. Тепер страждають від цих ударів, змушені там тікати з Тегерану, стояти в кілометрових чергах. Ну, добре нам знайомі відчуття перших днів Великої війни. От, один напрямок. Другий ви розп... такий, я відтворюю умовний діалог людина-влада. Ви, ви нам розповідали, що Іран сильний як ніколи. Ви розповідали, що у нас є сто-п'ятсот тисяч ракет, що у нас потужна П П О, що ми викинемо Ізраїль в море, що ми могутня держава, спроможня не просто захистити людей, а спроможна нав'язувати свою волю регіону. Виявляється, це все брехня, тотальна брехня, ви нічого не можете, ви повністю програли небо, над нами ізраїльтяни літають як в себе вдома. Ну і ці запитання до влади стосовно їх ефективності, вони теж присутні. Якщо подивитись на протестну активність, вона впала практично до нуля. Хто б там що не розповідав, яке б ІПСО не запускав. Ну, це логічно. В такій ситуації не до протестів, коли не почуваєшся безпечно, і крім того, органи безпеки одразу оголошують тебе ізраїльським агентом.
І в тебе дуже, дуже складно пояснити твої, твої наративи, твої, твої, твої повідомлення людям, чому ти вийшов, дуже просто спростовуються. І всі, принаймні, відходять від тебе в сторону, не заважають басиджам чи, чи корпусу. Басидж – це така міліція багатомільйонна. Тебе там бити і забирати в буцегарню. Тому зараз розраховувати на те, що буде повалення режиму, можна, але ймовірність цього невелика. Хто б там ще не говорив, для цього треба організована група, яка знає, що хоче. Для цього треба силовий інструмент, бо по-іншому в іранських умовах не спрацює. І для, для, для цього треба хаос і вакуум влади, і втрата керованості. Ознаки певного хаосу присутні. Не знаю, підтвердиться чи ні про те, що масова втеча в'язнів з в'язниці в Тегерані. Це чіткий індикатор хаосу і втрати керованості. Але влада спроможна в Ірані достатньо швидко збиратися і відновлювати керованість. Тому я б на це не розраховував.
А якщо відштовхуватися від заяви в Ізраїлі про те, що там не виключають ліквідації Хаменеї, про це заявив Нетаньягу, і м, уявити, припустити собі ситуацію, де ну, от буквально перші особи держави будуть ліквідовані. Це як може вплинути на режим аятол, на його стабільність? І якщо він впаде, то хто цей вакуум буде заповнювати, на ваш погляд, в Ірані? Це військові, ну, прихильники реформ, це опозиціонери, хто це?
Так, з першого дня е- неофіційно звучало, що Хаменеї в банку цілий, але спростовувалось. Зараз фактично вже офіційно, ну, напівофіційно, можна сказати, натякають, що Хаменеї в банку цілий. Він уже людина літня, вісімдесят шість років, хвора, і останній рік, чи навіть більше, постійно йшли дебати, хто буде замість. Є там конкуруючі групи, які е, намагаються перехопити цей, цю посаду верховного лідера, Рахбара, від якого в іранських умовах дуже багато що залежить. Якщо він буде знищений, то, я думаю, дуже швидко збереться спеціальна рада, яка обирає нового. От, я думаю, вони до цього варіанту готуються. І більше варіант, і швидше буде варіант, коли корпус вартових зможе нав'язати свою кандидатуру. Але Як стверджують фахівці, корпус теж не є чимось однорідним. Там теж різні групи, різні ідеологічні групи, різні клани, там зав'язані на, наприклад, фінансові потоки, на певні бізнеси, на певну корупцію, різні вікові категорії, які також дуже, дуже сильно відрізняються за своїми поглядами. Молодші когорти, кажуть, більш е, радикальні, ніж старші, які вже звикли отримувати гроші і залишатись на місці. От, е, так що е, швидше отримає, хто зможе нав'язати волю цій Раді справедливості, е, це будуть швидше силовики. І е, там є варіант, що це може бути син Хаменеї, є там конкуруюча група, в якій є свій великий аятола, бо тільки аятола може, тільки великий аятола, аятола може зайняти цю посаду. От. Але в будь-якому випадку в цей момент переходу влади він завжди небезпечний для режиму. Вага і авторитет нового верховного лідера буде підважена.
Тут ще і розуміння, що ти одразу під прицілом, ну тобто йти зараз в лідери для того, щоб що? Боротися за своє життя буквально в бункері?
Силою, однією силою свого авторитету примушувати інших робити щось в умовах постійної небезпеки. Це міг робити Хаменеї, який, який справді мав цей авторитет. Нікого схожого не називають з подібними якостями. Тому в будь-якому випадку це буде перерозподіл влади всередині фактичної влади. Чи то корпус, чи ще хтось перехопить на себе. І аятола може стати просто маріонеткою, іграшкою в руках тих, хто справді приймає рішення. Це можуть бути ці молодші покоління корпусу, якщо вони прийдуть остаточно до влади. Це може бути хтось з олігархату, але навряд чи це може бути армія, яка, ну, в такому упослідженому стані знаходиться. От. Це може бути такий аналог чекістського режиму, скажімо, коли вони, ці молодші когорти, нарешті позбудуться контролю з боку партії, тільки не комуністичної, а партії Бога, яку, яку представляє корпорація Мул, Аятол. Але може також запанувати хаос. Тоді буде залежати від того, в кого більше, умовно кажучи, батальйонів. У курдів, у білуджей, у арабів, які в провінції Хузестан проживають. Чи раптом з'являться якісь інші угруповання, власне, навколо столиці.
Чи клан Рафсанджані зможе когось висунути. Тобто там вступаємо в полосу такої невизначеності великої.
Якщо повернутися до воєнної складової, не до а, зміни режиму, а, ядерна програма. Виявляється, що її не можна позбутися, ліквідувати повністю без участі Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати дистанціювалися спершу, і от сьогодні вночі Трамп закликав усіх терміново евакуюватися з Тегерана, чим спровокував паніку, а потім Китай закликав евакуюватися з Ізраїлю. Ну і у мережі почали з'являтися страшні припущення, можливо, це ядерна зброя. Що все це може означати? Чи дійсно Штати зараз можуть конвенційно, без ядерки, ну просто розбити, розгромити Іран, і тоді не буде взагалі потреби у зміні режиму?
Нагадаю історію простих рішень і того, як Сполучені Штати починали близькосхідні війни. І до чого це призвело, як співали брати Гадюкіни. От, тому так, можуть, можуть розбомбити. Результат, що буде? Результат дуже часто протилежний задуманому. Результатом буде поява великої чорної діри, неуспішної держави, такого собі Ємена або Афганістану, де всі воюють з усіма, де мільйони біженців або десятки мільйонів біженців, розвал інфраструктури, постійна потреба в гуманітарній допомозі і, і постійна небезпека для всіх сусідніх країн. От, з американцями ситуація дивна. Такер Карлсон, коротше, цей пропагандист, який, так, Карлсон, який такий, такий трампіст, такий трампіст, фактично вступив в суперечку.
Такер Карлсон.
Трамп заявляє, що не хоче втягнення Сполучених Штатів у війну. Карлсон наче заявляє те саме, і тут Трамп робить допис про те, що мовчив дурень, значить, не, не тобі вирішувати, що означає, що він якби за американську участь у війні. Треба розуміти, близькосхідні війни не популярні серед виборців. Це дуже чітко відчувають сенатори від, від обох партій в Конгресі. І вони б цього не хотіли. З іншого боку, Трамп, звичайно, хотів, щоб іранці підписали капітуляцію, а вони цього не роблять, принаймні досі. І виходить такий глухий кут, в який часто Трамп заганяє сам себе на всіх переговорів, спочатку здаючи всі карти, е- Підтверджуючи враження протилежної сторони, що він слабкий, за все заходить в глухий кут, і після цього він починає махати шашкою. Ну, в даному випадку руками Нетаньягу.
Якщо коротко, мало ймовірно, так, що США включаться у війну. Чи ви вважаєте, що Трамп може на це піти і буде чорна діра? Все ж таки. Який варіант більш ймовірний?
І дивіться, я не спеціаліст по Америці, по Трампу. Це частково до психіатрів, частково до американістів, тому мені важко сказати.
Угу.
Я, я знаю, що в Ізраїлі дуже хочуть, оце я точно знаю. В Ірані цього бояться, реально, так, це правда. Приготування військові до втручання йдуть, або до допомоги Ізраїлю йдуть. Паливозаправники, літаки летять, третя авіаносна група пливе. Тобто все вказує на підготовку до втручання. Чи це блеф, чи це справжня підготовка, я думаю, в рівних пропорціях. Тобто виключати не можна, але ймовірність невисока.
Добре, а якщо не буде Штатів, як ви собі прогнозуєте Ізраїль, Іран? Ну, Ізраїль сам по собі, що він може як максимум, якщо не буде падіння режиму? Ця війна буде затяжною, Ізраїль буде просто постійно бомбити Іран.
Ну, всьому є межа, у всіх е, нальот на літаки не безмежний, ракети не безмежні, скільки б хто не розповідав. Тому я так думаю, що поки у Нетаньягу є карт-бланш, принаймні до кінця цього тижня, а далі тиск на нього значно посилиться з усіх сторін, і з Європи, і з Китаю, і у Трампа виникнуть проблеми в Конгресі. Тому обережно прогнозую до кінця тижня, можливо, там днів десять максимум, і потім або зниження інтенсивності, або припинення з перспективою таких постійних нагадувань, постійних взаємних обстрілів і, можливо, вихід на якийсь переговорний трек.
Добре, якщо Іран суттєво послабиться на Близькому Сході, або ця історія затягнеться, як це позначиться на Москві? Вам зрозуміло? Все ж Іран, ну так чи інакше, союзник, партнер великий, можливо, найбільший партнер Росії.
Ну так, перше, треба сказати, Іран вже послаблений, а не буде послаблений. Його авторитет вже впав, його спроможності вже в значній мірі знищені і будуть знищені ще більше. Його цінність як партнера знизиться. Проекти, про які вони домовлялися з росіянами, вже, можна сказати, закриті. Це в першу чергу транспортний коридор північ-південь, і росіяни дуже хотіли собі морський порт на Аравійському морі.
за Ормузькою протокою. Південне моря – це їхня давня мрія, не залежати від Чорного моря і Балтійського моря, які хтось може перекрити. От, тому для них це був мегапроект. І я, я думаю, що це не єдиний проект, який вже не, не відбудеться ніколи. Хоча сама фаза, гаряча фаза вигідна Росії, у них е, ідуть гроші за нафту з одного боку, з іншого боку, вони себе представляють як гравця, як важливого актора, як перемовника. Торгують повітрям, але ну, воно все рівно робе. Робе. От. А, а в прин-, але е, якщо і коли це закінчиться, то, звичайно, вони будуть в програші певному, бо м, ключовий практично їхній союзник, якщо не брати Північну Корею, буде в стані кризи. Як би не закінчилася ця гаряча фаза операції, Іран буде в ста-, в стані глибокої кризи економічної, політичної, соціальної, будь-якої, всіх.
Пане Сергію, дякую за розмову, дякую за аналітику. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був моїм співрозмовником. Долучайтеся, якщо чимось не згодні, сперечайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.